Український письменник Макс Кідрук презентував у Черкасах свою нову книжку «Колонія». Це 25-те місто туру, яке є доброчинним. Кошти за всі виручені квитки та рекламну продукцію перераховують волонтерському штабу «АНГАР» для купівлі дронів для Збройних сил України, розповіла Суспільному організаторка заходу Елла Яцута. Загалом за весь тур вдалося зібрати 720 тисяч гривень.
Ми давно стежимо за їхньою діяльністю. Я в команді цього колективу, і ми працюємо виключно з тими військовими частинами, які перебувають на передовій. Відповідно, можемо чітко знати, що ті кошти, які люди нам донатять, купуючи квитки, мерч або в скриньку, точно підуть за своїм призначенням. В нас були передбачені безкоштовні входи за реєстрацією для тих міст, які є прифронтовими, зокрема в Дніпрі або в Запоріжжі або в невеличких містах.
Не перелічити, скільки разів за час підготовки роману до друку, а пізніше, під час планування туру, я хотів зупинитися, скасувати все. Проте я також розумію, що росіяни прийшли сюди не по територію. Вони тут, бо хочуть, щоб не було нас. І я постійно думаю про те, скільки за час повномасштабного вторгнення не опубліковано українських книг, не записано українських пісень, не знято українських фільмів чи не зіграно українських вистав. І тому я дякую, що ви тут. Я вдячний вам, що ви прийшли.
Мені сподобалась книжка. Я вперше читаю таку книжку великого об'єму українського автора. Я є фанатом наукової фантастики і взагалі те, як відображені події в книжці саме українські території, Україна. Ну, це було цікаво і дуже цікаво. Приємно, що українські автори починають писати і видають таку літературу.
Мені дуже подобається Кідрук, він взагалі подобається його слухати. В нього дуже гарні презентації, він дуже чітко так і послідовно розказує. І тому от сьогодні вирішила якраз в Черкасах, і Макс приїхав, тому я вирішила прийти послухати. У нього була презентація книжки «Там, де нема Бога», і це його сама перша книжка, я його прочитала, і сама перша презентація. То дуже сподобалось, тому от вирішила не пропустити і цю.